Все, що треба знати, розкажуть сьогодні у студії Марина Кухар. Доброго ранку. Петро Порошенко закликав Володимира Зеленського зустрітися на дебатах уже наступної неділі, 14 квітня. Про це чинний президент заявив в ексклюзивному інтерв'ю ведучому Олегу Панюті у ефірі програми «Сьогодні підсумки».
Я особисто вважаю, що стадіон точно не найкраще місце для проведення цієї дискусії. І якщо він вибрав і в будь-якому іншому місці відмовляється проводити дебати, я хочу наголосити, що 14 квітня, в наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебатів. Я думаю, що 19 або 20 година буде оптимальним терміном, і я запрошую і глядачів, як хотів пан Володимир Зеленський, я запрошую всі канали для того, щоб дебати були проведені в місці, в часі, як хотів Володимир Зеленський.
Запропонував Порошенко своєму візаві і ще раз здати аналізи, але не українським лабораторіям, а визнаній в усьому світі міжнародній організації допінгового контролю. Сам президент готовий зробити це, щойно фахівці приїдуть в Україну.
Вважаю, що є надзвичайно великою загрозою, коли є підозра, що кандидатом або навіть президентом України може стати людина, верховним головнокомандувачем України може стати людина, яка не виключно, що має наркотичну залежність. І я наголошую на цьому, що для того, щоб зняти ці питання, в цьому зацікавлені обидва кандидати, і в цьому зацікавлені кожен українець, який робить свідомий вибір рівно через 2 тижні.
Чи пристане на такі пропозиції Петра Порошенка, Володимир Зеленський поки не відповів. Натомість в інтерв'ю програмі «Сьогодні підсумки» розказав, як планує закінчити війну на Донбасі.
Война с Россией. Поэтому нужно говорить с Россией, однозначно говорить. Должны быть переговоры и формат разговоров с Россией, дипломатический формат в присутствии западных представителей. И еще мы говорили о том, что должна быть очень серьезная начата информационная война, в которой мы должны быть победителями. Мы должны достучаться до каждого человека, который живет на Востоке, на временно оккупированных территориях, и объяснить людям, мы все украинцы. Ты не просто протягивать им руку, не просто обещать, а возобновить эти отношения, запустить Начать платить пенсии людям. Пенсии людям, которые живут там, они такие же украинцы. Говорить им, что, ребят, вам просто запудрили мозг. Это все информационная война, что мы вас ждем, мы вас любим, мы всех победим, вы украинцы, скоро мы обо всем договоримся, стрельба закончится, вы вернетесь в состав Украины, все оккупированные территории.
А на своїй сторінці у соцмережі Зеленський подякував правоохоронцям за те, що забезпечили проведення чесних виборів у першому турі.
Я хотел бы поблагодарить всех сотрудников МВД, каждого полицейского, каждого спасателя, каждого нацгвардейца. Спасибо вам за эту работу. Я отдельно хочу поблагодарить министра господина Авакова. Мне кажется, это впервые в истории нашей страны, когда министерство, когда полиция работали не на кандидата отдельного, а работали на страну, защищали интересы України. Дякуємо вам, дякуємо кожному.
Тож до другого туру президентських виборів залишається 2 тижні, а до часу, коли громадяни зможуть змінити місце голосування, 7 днів, за які слід звернутися до відділу реєстрації виборців та отримати відкріпного талона. Як це зробити, щоб мати при собі і скільки часу це триватиме, розкаже наш Сергій Моргун.
В 2014 році мене вже один раз позбули права голосу. Я приходжу на дільницю, вона закрита.
Тож удруге, каже переселенець Олексій, цього не допустить.
Я усвідомлюю, що і від мене залежить майбутнє країни. Як би це пафосно не звучало, але я вважаю, що кожен голос щось значить.
Олексій із Луганська з паспортом громадянина України звернувся до найближчого відділу реєстрації виборців. Для вимушено переміщених осіб цього цілком достатньо. Ось це зразок заяви, який дозволить голосувати не за місцем прописки. Його можна заповнити на місці або ж підготувати заздалегідь. Знайти бланк заяви можна на сайті Центрвиборчкому, але навіть ця перевага Олексієві сьогодні не сприяла.
Доброго дня.
Заяви сьогодні не приймають.
Ми чекаємо офіційного оголошення другого туру.
Хоча днем раніше друзі Олексія тут уже отримали відкріпні талони. Черга в коридорі неабияк обурена.
А коли буде по 500 людей, ви скажете: люди добрі, ми не можемо обробити, вибачте.
Но вы искусственно создаете очереди, неудобства для людей.
У Держреєстрі виборців твердять, це непорозуміння. З ним уже покінчили, тож просять не зволікати і пам'ятати. Якщо переселенцям достатньо лише паспорта та заяви, то до інших виборців, що прийшли по відкріпний талон, будуть більш вимогливі.
Паспорт і якийсь підтверджуючий документ.
Це може бути договір оренди, довідка з місця роботи, навчання, відрядження, квитки.
Подати заяву з документами слід до 16 квітня включно. У Держреєстрі виборців упевнені, черг не уникнути, але обіцяють працювати максимально швидко, щоб кожен охочий проголосувати не за місцем реєстрації отримав право на волевиявлення. Сергій Моргун, Дмитро Данченко. Сьогодні. Канал «Україна».
Нічна заграва у столиці. В одному з районів палав житловий сектор. Вогонь охопив кілька будинків. Лише щоб локалізувати полум'я знадобилося кілька годин. Чи палає досі, вже готовий розказати кореспондент сьогодні Артем Бібик. Артеме, тобі слово.
Марино, вже не палає вогонь, вдалося локалізувати близько третьої ночі. Втім, на це пішло 4 години. Загорілося близько 11-ї вечора. За попередньою інформацією, спалахнула суха трава та сміття неподалік від цього будинку біля залізничних колій. Тут неподалік курсує міська електричка та потяги. Вітром вогонь, ймовірно, принесло сюди, тут спалахнуло миттєво. Кілька разів вибухнули газові балони, гучні вибухи чули місцеві мешканці. Коли рятувальники приїхали на місце пригоди, їм також довелося виносити кисневі балони та багато каністр. Більшість з них була порожня, та втім в кількох були паливна речовина. Як бачимо, зараз прошу показати оператора, дуже щільна забудова тут поруч, житлові будинки розташовані зовсім близько, і лише дивом ніхто не постраждав і вогонь не перекинувся на житлові будинки. Хто є власником цієї ділянки, невідомо. Люди кажуть, тут ніхто не живе. Долати вогонь було досить таки тяжко. Про це нам розповіли рятувальники. Вони кажуть, по-перше, захаращена абсолютно територія, тому важко було розкинути шланги, важко було локалізовувати пожежу. До того ж, варто відзначити, що була певна проблема із водою. Давайте послухаємо вогнеборців.
Було дуже багато зосереджено людей і транспортних засобів. Було тяжко проїхати, дуже тяжко проїхати і розвернутися.
А з водою?
З водою також були проблеми, тому що не всі гідранти працюють, піднімалися вище, прокладали дуже длінні магістральні лінії.
Не на камеру люди зізнаються, місцеві мешканці, рятувальники, що, можливо, тут був пункт приймання вторинної сировини. Дійсно, можемо побачити досить велику кількість металевих, наприклад, виробів. На місці працювало 11 одиниць техніки та майже півсотні рятувальників. Вогнеборці продовжують локалізовувати, як бачимо, полум'я, заливають водою все, що тліє, але наразі жодної небезпеки ні для місцевих мешканців, ні для всіх, хто тут поруч, для киян немає. Марино, тобі слово.
Дякую, це був Артем Бібик із місця масштабної пожежі на столичній Куренівці, що вирувала усю ніч.
Тисячі вірян разом із митрополитом Епіфанієм молилися в неділю у Свято-Покровському соборі в Рівному. Туди доправили список, тобто копію чудотворної ікони Божої Матері Милостивої. Вважається, що оригінал, який зберігають на Кіпрі, намалював святий Лука, а прославили ікону численні дива. Першими її побачили віряни Рівного, а далі образ повезуть до Львова.
Сьогодні тут присутня і список ікони Богородиці Милостивої. І в цей день ми молилися Богові, молилися до Пресвятої Діви Марії, щоб Господь давав нам і в майбутньому той дар, яким ми з вами зараз володіємо, щоб ми були відповідальними і в подальшому Господь так благословляв кожного із нас і загалом нашу українську державу.
Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». Нащо дітям у школі газові балончики? Де і як вони їх застосовують за кілька хвилин у ранку з Україною? Не пропустіть.